Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка фільмів за останні роки, які ви могли пропустити. Серед них романтична драма, психологічний трилер, цікаве фентезі і решта фільмів, які вас можуть зацікавити. Якщо деякі з них ви вже встигли подивитись, діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, вони дуже допомагають у просуванні каналу. Приємного перегляду! Опале листя. Оригінальна романтична драма, що досліджує теми самотності, надії та випадкових зустрічей, які можуть змінити життя. Події розгортаються в Гельсінкі, де зустрічаються двоє самотніх людей. Анса – працівниця супермаркету, яка живе на околиці міста в невеличкій квартирі, що залишилась їй у спадок. А Холапа тяжко працює на металургійному заводі і полюбляє випити, навіть у робочий час. Одного вечора приятель Холапу вмовляє його піти до караоке-бару, де він вперше зустрічає Ансу. Однак їхня зустріч ні до чого не призводить. Та, можливо, це доля, адже згодом вони випадково зустрічаються саме у той момент, коли Анса втрачає чергову роботу. Так починається їхня історія. Та чи матиме вона продовження? Адже алкоголізм Холапу – це реальна перешкода на шляху до щастя. Чорний телефон. Психологічний трилер з елементами надприродного жахастика. Події розгортаються у 1978 році в передмісті Денвера, коли місцеве населення починає тероризувати серійний викрадач юних хлопчиків. Йому встигли вже навіть дати прізвисько «Хапач». Пошуки поліції не приносять результатів, ба більше, у них навіть немає зачіпок. Та одного дня черговою жертвою хапача стає 13-річний Фіні Блейк. Місце, де він опиняється, схоже на підвал. Єдина дивна річ в якому – це чорний непрацюючий телефон, що висить на стіні. Та несподівано він починає дзвонити. На іншому кінці дроту голоси попередніх жертв хапача, які намагаються допомогти Фіні втекти. Тим часом його молодша сестра Гвен, яка має здібності ясновидиці, намагається збагнути, де саме знаходиться її брат. Американське чтиво. Чудова комедійна драма. У центрі сюжету Телоніус Елісон, або, як всі його називають, просто Монк. Він темношкірий викладач в університеті, що пише інтелектуальні романи, які не надто цікаві видавцям. Та через неправомірні дії Монк вимушений зробити перерву у викладацькій діяльності. Тому, недовго думаючи, він відправляється до Массачусетсу навідати рідних і відвідати фестиваль.
Тут він і усвідомлює, що людям не потрібні глибокі сенси, а лише банальні романи зі схожими сюжетами. А так як в країні стають популярними романи темношкірих письменників, Монк на швидкоруч пише роман, але бере псевдонім. І яким же було його здивування, коли видавець погодився його надрукувати, ба більше, він заявив, що це майбутній бестселер. Та чи готовий Монк до такого шаленого успіху і популярності? Учительська. Глибока та емоційно насичена драма, що досліджує теми справедливості, упереджень і складних етичних виборів у шкільному середовищі. У центрі сюжету молода вчителька Карла Новак, яка нещодавно розпочала роботу в німецькій середній школі. Все здавалось добре до того часу, як в школі почались крадіжки, і не лише речей, а й грошей. Вчителі звинувачували в цьому дітей і навіть знайшли підозрюваного. Ним виявився один з учнів Карли, однак сама Карла не могла погодитись з колегами, як і з методами, які вони використовували, тому вирішила провести власне розслідування, але її спроби розкрити правду запускають ланцюг подій, які швидко виходять з-під контролю. Крок у доросле життя. Зворушлива історія про дорослішання, пошук себе та складність людських стосунків. У центрі сюжету 22-річний Ендрю, який після коледжу повертається в своє рідне місто до родини. Не маючи чіткого плану на майбутнє, він починає підробляти ведучим на бар та бат-міцвах, де і знайомиться з Доміно. Вона 32-річна приваблива жінка, яка виховує доньку Лолу, дівчинку з аутизмом. Між ними зав'язуються теплі дружні стосунки, а для Лоли Ендрю стає своєрідним наставником, допомагаючи соціалізуватись. Однак життя складніше, ніж здається на перший погляд, і досить скоро Ендрю це має усвідомити. Білий птах – нове диво. Зворушлива історія, що є спін-оффом та водночас доповненням до фільму «Диво» 2017 року. Джуліан Альбанс, якого вигнали з навчального закладу через погану поведінку, намагається пристосуватися в новій школі. Одного дня його навідує бабуся Сара, яка пережила Другу світову війну. Щоб хоч якось допомогти онуку, вона наважується розповісти свою історію. У 1942 році, коли Франція була в окупації, гестапо добрались до містечка, де проживала Сара, молода єврейська дівчинка. Їй вдалося уникнути арешту і втекти завдяки допомозі однокласника Жульєна. Раніше всі діти цурались його, адже після хвороби він мав фізичну ваду. Та що казати, навіть Сара не знала його справжнього імені, а називала прізвиськом Турто, як і решта дітей.
Жульєн та його батьки ховають Сару в своєму сараї, і поступово між ними виникає глибока дружба. Історія бабусі стає для Джуліана важливим уроком про співчуття, мужність та силу доброти навіть у найтемніші часи. У ритмі серця. Комедійна драма, що досліджує теми сімейних зв'язків, самореалізації та боротьби за власні мрії. Рубі – 17-річна дівчина з невеликого містечка в Массачусетсі. Вона, як звичайна дівчина, ходить до школи, але разом з тим допомагає своєму батькові і брату з рибальським бізнесом. Справа в тому, що всі члени її родини глухі, а вона єдина, хто має слух, тому вимушена виконувати роль сурдоперекладачки. Та одного дня Рубі записується до шкільного хору, де викладач, здивований її талантом, переконує дівчину серйозно задуматись над музичною освітою в університеті Бостона. Рубі починає старанно готуватись до вступу, але тепер перед нею постає складний вибір – сім'я, яка потребує її допомоги, або ж мрія, від якої не хочеться відмовлятися. Гучна справа. Драматичний фільм, який розповідає про гучний кримінальний випадок у Нідерландах. Події беруть початок 1999 року у місті Девентер, де у власному будинку знаходять тіло заможної вдови Жаклін Віттенберг. Усі докази вказують на її особистого податкового консультанта Ернста Лауса. Він нібито був останнім, з ким спілкувалася Жаклін перед смертю. Поліція швидко робить висновок про його винуватість і закриває справу. Однак цей злочин виявляється набагато заплутанішим. Відомий тележурналіст Бас Хан не вірить у версію слідства і починає власне розслідування. Він переконаний, що справжній злочинець ще на волі і що система правосуддя зробила помилку. 3000 років бажань. Фантазійна драма про самотність і кохання. Алітея – вчена літературознавець, що любить збирати різноманітні історії з різних куточків світу. Вона успішна, самодостатня і впевнена, що бути самотньою – це круто. Одного дня вона вирушає на конференцію до Туреччини, де їй починають ввижатися міфологічні істоти, які Алітея намагається ігнорувати в надії знайти цьому раціональне пояснення. Гуляючи турецькими вуличками, вона купує симпатичну скляну пляшечку і, намагаючись відмити її від бруду, викликає справжнього джина. Ігнорувати його марно, адже він абсолютно реальний. Проте джин погоджується зникнути з її життя за умови, якщо вона загадає три бажання.
Однак Алітея чудово знає, що подібні історії зазвичай нічим добрим не закінчуються. До того ж вона навіть не знає, чого побажати, адже в неї все є. Але Джин не здається і в надії її переконати розповідає свою історію довжиною у 3000 років. Я досі тут. Бразильська біографічна драма заснована на мемуарах Марсело Рубенса Паїви та розповідає історію його матері Юніс Паїви. Події розгортаються у 1970-х роках під час військової диктатури в Бразилії. Рубенс Паїва – колишній депутат, який живе в Ріо-де-Жанейро з дружиною Юніс та 5 дітьми. Тоді, коли його друзі і знайомі збираються виїхати з країни на час правління військової диктатури, Рубенс з сім'єю лишається. Та одного дня невідомі люди з'являються на його порозі і вимагають поїхати до поліцейського відділка, де він має дати свідчення. Майже відразу заарештовують і Юніс, але через деякий час відпускають. Повернувшись додому, Юніс виявляє, що її чоловік досі не повернувся, а поліція не надає ніякої інформації про його місце знаходження. Внаслідок цих подій Юніс вирішує навчитись юридичній справі, щоб боротись за права політичних в'язнів і жертв диктатури. Шалено закохані. Емоційна історія про кохання. Події беруть початок у 1980-х на півночі Франції. Клотер, 17-річний бунтівний підліток з багатодітної родини, зустрічає Джекі, 15-річну дівчину, яку самотужки виховує тато. Джекі не лише приваблива, а й розумна дівчина, яка думає про своє майбутнє, в той час як Клотер покинув школу, живе одним днем і поступово занурюється у світ злочинності. Але тим не менш між ними зароджується зв'язок, який переростає в сильне кохання. Однак Клотер своїми діями руйнує стосунки, які вони побудували. Його звинувачують у вбивстві, яке він не скоював, і Джекі залишається самотньою зі своїм розбитим серцем. Минають роки, Клотер виходить з в'язниці, але Джекі має власне життя, і невідомо, чи перетнуться знову їхні шляхи. Його три доньки. Зворушлива історія, що досліджує теми сімейних зв'язків, втрати та примирення, поєднуючи драматичні моменти з тонким гумором.
Події відбуваються у спальному районі Нью-Йорка, де в одній із квартир збираються три сестри Кеті, Крістіна та Рейчел, щоб в останні дні життя їхнього тата бути з ним поруч. Кожна з них має свій характер, а враховуючи той факт, що дівчата мають провести деякий час під одним дахом, і без того натягнуті стосунки починають ще більше ускладнюватись. Минулі образи створюють напружену атмосферу, але спільний догляд за батьком змушує їх переосмислити свої стосунки та знайти спільну мову. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.